Свій перший виїзд на бойові він запам'ятав на все життя.
Мені тоді дуже-дуже страшно було. Я аж їхав, трясся, думав, ух, хоч би не останній. <laughs> І коли вийшов на позицію, там насправді нічого такого страшного прям не було, але все ж таки почали працювати літаки, почали працювати ворожі БМП. Я такий сиджу, думаю, куди ж я попав, що ж це таке? <laughs> Але нічого, відбилися, все було нормально.
Іллі було 25, коли почалась повномасштабна війна. Він добровільно приєднався до війська. Так, технолог харчового виробництва став бойовим медиком. Його перший поранений помер, бо були прострілені 3 внутрішні органи. Але потім всіх побратимів Іллі вдавалось рятувати. Доводилось навіть ставити крапельницю в окопі під час ворожого штурму.
Я над ним ось так от сиджу, сиджу, і потім чую так дух, і почалися сипатися касетки. Я ж на нього лягаю, думаю, блін, хоч би не вбило. І поряд куча штурмовиків сидить, і я їм кажу, так, давайте тампонаду, ножиці, давайте, знаєте, як хірург на операції. Але насправді потрібно розуміти, що кожна людина може робити те ж саму роботу.
Що можна сказати?
Не понимаю, танчик с вертолетом заодно, что ли?
Танк, вертолет. Да, они походу заодно лягали.
<laughs> Ну да, слушай, это честно. Нас двое, их двое.
Да. Грады.
На Донеччині медик потрапив з побратимами в оточення російських спецназівців, але успішно відбились. Іншого разу йому довелось провести в ворожому оточенні 3 доби. Після цього отримав нагороду – «Золотий хрест».
Це було, звісно, дуже неприємно, тому що ми сиділи, думали, блін, скоріш за все, ми тут і залишимося. Але, як бачите, знову таки доля розпорядилася так, що я перед вами сиджу і все зі мною знову таки гаразд.
Досвідчений бойовий медик, нині інструктор з тактичної медицини. Він навчає правильно надавати допомогу при пораненнях, зупиняти кровотечу, користуватися турнікетами та евакуювати постраждалих.
Цивільна медицина дуже відрізняється від військової медицини, це потрібно розуміти. Але якщо у людини є бажання, вона хоче піти воювати чи, наприклад, не воювати, а оказувати допомогу, то, звісно, це буде цікавий досвід, але потрібно враховувати усі ризики.
Ілля впевнений, такмед потрібен не тільки військовим. Усі цивільні мають вміти надавати першу допомогу, бо ворог безперестанно гатить по мирних містах.
Звісно, кожна людина має при собі мати і турнікет, і, можливо, навіть аптечку. Але, знову таки, потрібно розуміти, що не кожна цивільна людина у це все вникає. Але, як я бачу, постійно якісь компанії, якісь організації проводять тренінги з такмеду. Наприклад, моя мати, вона працює у частній клініці, вона постійно проводить тренінги з такмеду своїм підлеглим. В принципі, в мене вчиться, я там розповідаю.
До Великої війни хлопець грав у 2 гуртах, виступав на різних майданчиках. Усі 3 роки він не забуває про своє хобі. Каже, музика – це психологічне розвантаження.
Завжди вожу з собою гітару, щоб трошки, якби, <laughs> я, знаєте, так показав, трошки розслабитися і відволіктися від усіх цих військових справ. Зараз я, в принципі, не знаходжуся саме у бойових діях, але знову таки теж важливий момент підготовки військовослужбовців.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.